Вітаю всіх у рубриці «Готую на п'ять днів» і для тих, хто заглянув уперше на мій канал, поясню, що ці страви я готую чоловіку у рейс, він далекобійник, тому щоб полегшити йому трошечки роботу, щоб він не готував, а вже мав готові страви. Зберігаються в нього вони в холодильнику, вони заморожені там, тому все може довго зберігатися і нічого не портиться. І розпочинаю я з приготування запіканки. Картоплю порізала ось такими пластинками, вже показувала на відео. І далі нарізаю також ось такими кільцями цибулю. Можна нарізати і напівкільцями, як кому подобається. Далі нарізаю рибку. У мене тилапія. Знаю вже, що тилапія не дуже корисна риба, тому більш купувати її не буду. Але оскільки я ще не знала, то купувала і готувала. Можна замінити хеком або мінтаєм. У картоплю я додаю сіль, перець, також мелену паприку, трошки сушеного часнику і оливкову олію. Все ретельно перемішую і викладаю картоплю ось так на змащений пергамент, ось такими рядами, трошки закладаючи одну на одну. Далі на картоплю викладаю цибульку, нарізану кільцями, і на цибульку вже зверху завершаю рибкою. Рибу потрібно також посолити, поперчити по бажанню, можна також посипати трошки сушеним чесничком, я посипала ще орегано трошки. І накриваю фольгою, запікаю під фольгою спочатку тридцять хвилин при двохстах градусах, а потім відкриваю фольгу і ще тридцять хвилин запікала без фольги. Але ви завжди слідкуйте за своєю духовкою, тому що в когось краще пече, в когось гірше, тому потрібно дивитися. Я дивлюся по тому, якщо картопля вже м'яка, значить страва вже готова. Дуже смачно, тому що картопля пропитується ось цією рибкою і це виходить смакота. Далі буду готувати таку страву, не знаю, як її назвати, я сама придумала. Натираю кабачок на мілкій терці, потім згадала, що в мене є в комбайні така насадка, і тому скористалася цією насадкою, щоб швидше це зробити. У мене було два кабачка, десь важили близько одного кілограма, там майже було. І далі поставила кабачок на двадцять хвилин, щоб з нього юшка зійшла, а ось на терці натираю вже цибулю. Десь у мене така середня цибулинка, в окремій тарілці натираю поки що. І також до цибулі одразу видавлюю два зубчика часнику. Ну і тут в мене вже пройшло двадцять хвилин, я починаю віддавлювати гарно кабачок повністю, щоб уся юшка залишилася у мисці. Потрібно дуже гарно віддавити. Далі покажу вам пізніше, що я ще робила, тому що все-таки, коли він стоїть, то він потім ще пускає юшку, і це дуже недобре при смаженні саме у цій страві. Тому дивіться, показую, скільки юшки ось тут вийшло. І далі сюди до кабачка відправляю вже ось цю натерту цибульку з часником і додаю спеції. Сушений часничок, мелений перець і сіль. Також додала сюди десь чотири столових ложки борошна, вбила сюди два яйця і ось так перемішую ретельно все разом до однорідної консистенції.
Також зробила фарш, натерла у фарш цибульку, додала сіль та перець, перемішала. Цибулю натирала на терці для деруна у фарш. І далі формую ось такі, типу як деруни з фаршу у мене виходять, тільки зроблена основа у мене з кабачка. Ось так на долонці я розкладаю трошки плоскенько ось цей кабачок натертий і всерединку ложу фарш, зверху прикриваю знову кабачком і обсмажу. І ось тут покажу вам, що дуже незручно було, тому що юшка знову таки збиралася і вони трошечки ось так, ну не зовсім розлізлися, але не дуже гарно тримали форми. А я далі взяла ось цю основу з кабачка, виклала на друшлак, і друшлак поставила ось там у мене стоїть на тарілці, трошки погано видно за сковорідкою, і ось так поступово юшка собі стікала, і ось ці вже такі так звані деруни з кабачка вийшли вже дуже класні, трималися форми, і дуже гарно їх було і перевертати зручно, вони вже не розпадалися і гарненькі були на вигляд. Тому ось такий лайфхак. Обов'язково потрібно ставити на друшлак, щоб воно собі поступово там стікала ще юшка. Дуже виходить смачне поєднання, спробуйте, якщо так ще не готували. Викладаю я їх на дощечку, щоб вони замерзлись, і тільки після того складаю у пакетик, для того, щоб вони між собою не злиплися при заморожуванні. Далі буду готувати вареники. У картоплю відварену я додала смажену цибульку. І далі розкачую ось такі шматочки тіста невеличкі порційно. І в мене є така штука для того, щоб зробити такий гаджет, для того, щоб робити вареники. Ліплю на нього, він дуже класно підходить, якщо начинка така тримається кубки, можна сказати, то тоді дуже швидко виходить. Це головне накачати багато ось цих круглих формочок і дуже гарно і швидко заліплюється. Дуже давно вже купувала її на AliExpress, тому дуже класно вона виручає. І також в мене ще залишився фарш, той, який я використовувала при смаженні з кабачком, то вирішила ще заліпити пельмені, оскільки тіста також було вдосталь. Вже показувала неодноразово, як роблю тісто. Завжди роблю його на кип'ятку, тобто окропом заливаю, і тоді тісто при заморожуванні і розморожуванні потім не розварюється при варці. Далі буду готувати наступну страву. Для неї спочатку нарізаю філе куряче ось такими пластинками, потім ось ці пластинки дрібненько нарізаю таким, ну, щоб вийшли дрібнесенькі такі кубики. Також потрібно ще взяти десь приблизно середню цибулю і нарізати її маленькими квадратками. У мене була половинка великої цибулі, тому мені було достатньо. Нарізаю ось так її кубиками і далі будемо обсмажити. На сковорідку я додала масло гі, далі відправляю ось це м'яско порізане малесенькими кубиками, обсмажую його до готовності, відправляю сюди цибульку. Разом з цибулькою тушкую, перемішую постійно. Коли цибулька вже підрум'янилась, м'яско також вже готове, я додаю вже спеції. Додаю сіль, мелений перець, також трошки сушеного чеснику, меленої солодкої паприки І ще додам декілька столових ложок вершків. Також додала ще моркви. У мене була заморожена, тому додала її шматочок такий невеличкий. Можна, звичайно, натерти одразу свіжу. Ось додала дві столових ложки десь приблизно вершків, для того, щоб фарш був соковитий. Ну а далі буде трошки шок-контент. У мене було тісто філо, я його поставила в морозильну камеру. Воно в мене там зберігалося і завчасно була купила, і десь щось переставляла. Вони, звісно, при тому, що було заморожене, трошечки поламалося. І я не хотіла його викидати, мені було шкода, тому я ось такі більші шматочки завертаю ось такі конвертики. Коли воно засмажиться в духовці, то в принципі не буде ніякої різниці, ніж би воно було б цілим. Тому ось такі більші шматочки я формую в конвертики, викладаю фарш в серединку, трошки ще додаю сиру натертого і ось так завертаю, наскільки це можливо, з усіх боків, відправляю на деко. Випікала десь хвилин тридцять-сорок при двохстах градусах. Звісно, не все тісто було таке більш-менш квадратне. Деякі шматки дуже сильно подрібнились, то я пізніше покажу, що я з ними придумала. Це, наприклад, якщо у вас так само станеться, як у мене коли-небудь, то ви собі будете знати, що не потрібно викидати, тому що воно ж хороше, в принципі, тільки потрібно придумати, що з ним зробити. Ось в мене пройшло тридцять хвилин, я дістала, бо тісто воно так засихає при випіканні, і вирішила змастити йогуртом. До йогурту додала трошки солі і ось так випікала, воно стало м'якеньким, і ось такі вийшли конвертики, дуже, до речі, смачні і нічим не відрізняються, якби ніби коли було тісто в мене ціленьке. Але, звісно, вам не треба ламати, якщо у вас тісто ціле, то можете приготувати як ідея. Далі покажу, ось тут якраз я буду використовувати інше тісто, яке у мене дуже сильно подрібнилося. Відправила у миску п'ятсот грамів сиру кисломолочного, трошки його вилочкою розім'яла. Далі до нього додаю яйце два штуки, перемішую знову вилкою, додаю спеції, сіль, перець, сушений чесничок, також додала кріп, у мене був заморожений, можна взяти, звісно, і свіжий. І перемішую знову все ретельно вилочкою, далі сюди в цю суміш вже додаю ось це тісто. Тільки я його ще більше порвала на ще дрібніші шматочки, ось так руками, і ретельно вимішую разом із сиром, щоб воно з'єдналося так до однорідності. І ось цю однорідну масу буду викладати у форму. У мене така невелика форма прямокутна, я застелила пергамент, змастила оливковою олією і далі викладаю сюди ось цю всю суміш. Ретельно ось так лопаточкою все розглажую, розрівнюю, щоб воно так гарненько втрамбувалось, і буду випікати. Я не засікала час, але пекла при двохстах градусах, поки зверху не стане рум'яним. Дуже класна ідея вийшла, до речі, дуже смачно в такому солоному вигляді. До речі, можна зробити таке і в солодкому вигляді. Наприклад, додати цукор Не додавати сюди кропу, звісно, і тоді також буде як ідея для дітей. Ось показую, як цікаво тісто всередині виглядає. Дуже прикольно, нам сподобалося, можна таке щось готувати. Далі буду готувати котлети. У мене тут фарш індика, я вже натерла туди середню цибулю, видавила десь два зубчика часнику і люблю додавати сюди розмочену булочку. У мене батон був сухий, я завжди залишаю. І ось розмочила його сюди, додаю. Це найкращий такий варіант, який у мене всі полюбляють. Додаю сіль, перець, одне яйце і починаю вимішувати все руками. Руки у мене чисті, я завжди їх мию. І ретельно все вимішую дуже довго до такої консистенції, коли вже м'ясо ось таке стає тягуче. Тоді найкращі котлети такі стають, коли їх добре вимішати. І ще при смаженні, коли вже на сковорідку відправляю, то я перед цим дуже гарно ось так ще відбиваю на руці. Тоді дуже стають такі соковиті котлетки і смачні. Обсмажую зразу на високій такій температурі, більш високій, з двох сторін, а потім вже додаю ще водичку, коли вже на другу сторону перевернула, то вливаю трошки води з чайника кип'яченої і накриваю кришку, зменшую температуру до зовсім мінімальної такої, щоб вони в мене ще потушкувалися під кришкою, щоб були повністю готові всередині. Смажу велику кількість для того, щоб можна було ще, наприклад, потім в праці своїй чоловік міг відварити, наприклад, гречку чи макарони, чи будь-іншу якусь кашу, і вже до нього будуть собі котлети до гарниру. Далі буду готувати борщ, відправила на сковорідку м'ясо куряче філе, обсмажу його до золотистості, далі сюди відправляю цибульку, разом тушкую, далі відправляю моркву, разом з морквою також трошки тушкую і в кінці додаю вже бурячок. Бурячок в мене був, до речі, відварений цей раз, тому натерла його. Також люблю додати столову ложку десь цукру приблизно і додала ще буквально декілька капель оцту. Так як я буду розливати у банки, то щоб краще зберігалося, вона виходить як стерилізована, то декілька крапель додаю. Тут у мене вже закипіла вода з картоплею, додала лавровий листочок і сіль, і вже стушкувалась в мене засмажка. Коли вже картопля готова, я тільки тоді відправляю сюди засмажку. До речі, дуже класна картопля, така розварюється дуже класно, то я люблю таку картоплю використовувати, щоб юшка наварилася від картоплі. Борщ, до речі, в мене був без капусти. Далі буду готувати наступну страву. Сюди вже відправила на сковорідку фарш. У мене фарш з індика. До фаршу, коли вже обсмажила, додала цибульку. Далі додала трошки вершків, сіль, перець, трошки сушеного часнику. Ще в мене була сушена цибулька, додала її також. І ретельно перемішую, вже в мене фарш готовий. У борщ додаю вже зелень, він приготувався. І одразу, коли виключаю, додаю його у банки.
І буду одразу закривати кришкою, щоб він тоді дуже класно зберігається, коли одразу ось так, тільки коли виключити, наливати його, він виходить як стерилізація така, можна сказати, довше стоїть тоді. Тим часом, поки в мене там фарш охолодає, я буду готувати відбивні. Філе з курячі я нарізала такими порційними шматочками, відбила його, додала сіль, перець на нього і також збила яйце з сіллю, з перцем. Відправляю борошно в яйце і обсмажую з двох сторін, напевно, як і всі готують відбивні. Далі фарш в мене вже охолов, цей, що я обсмажила з цибулькою, і додаю сюди подрібнений кріп. Листкове тісто у мене тонке, тому я його не розкачую. Якщо у вас товсте, то можете його розкачати трошки. І ось так на одну половинку листкового тіста я викладаю ось цей фарш. Взагалі можна будь-що сюди додавати, формувати в цей пиріг. Словом, що не сформуєте, все буде дуже смачно. І помідор можна додати, і перець болгарський. Я ось цей фарш виклала, і сир фета вирішила цей раз спробувати додати, і виявилося, що це дуже смачно. Він такий солонуватий смак має, тому фарш потрібно трошки не досолити, щоб не вийшло занадто солене. І ось так другою половинкою прикриваю пиріг і випікаю при двохстах градусах десь хвилин тридцять. Тут, в принципі, фарш готовий, потрібно лише, щоб тісто зарум'янилось і приготувалось, і дуже смачний пиріг виходить. Наступними готую сирники. У сир кисломолочний додаю два яйця, десь три-чотири столових ложки цукру, також десь чотири столових ложки борошна. У мене тут сімсот п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, але я завжди дивлюся по консистенції сиру. Чогось більше додаю, чогось менше додаю. Словом, тут головне не багато цукру додавати, щоб сир не потік і не вимішувати його як блендером, щоб він також не тік і дуже легко буде формувати тоді сирники. Я ось зробила вже сир і беру його спочатку по борошні, скачую з такою ковбаскою, а тоді ось кожен шматочок я також формую з допомогою склянки, щоб вони виходили ось такі гарненькі. Це дуже легко робити, в принципі, головне тут це все робити на борошні і всередину не додавати багато борошна, для того, щоб все-таки сирники виходили сирниками, а не якимись пиріжками сирними. Тому формую склянкою ось такі сирнички і буду їх обсмажувати. Обсмажую зазвичай на вершковому маслі, тому беру шматочок вершкового масла, додаю на сковорідку і далі викладаю сюди сирнички. Обсмажую їх на середній температурі до рум'яності з двох сторін. Викладаю їх спочатку ось так теж на тарілку, а тоді викладу також на дощечку, відправлю в морозильну камеру по окремості, щоб вони заморозилися, і тільки після цього розкладу їх у зіп-пакети. На цьому буду завершити своє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось, ви щось візьмете собі на замітку. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку цьому відео.